Доброго дня! Сьогодні поговоримо про запальні захворювання повік, такі як ячмінь і халязіон. Люди часто їх плутають. Ячмінь – це гостре бактеріальне запалення, мілке, яке виникає на краю повіки, і воно болісне. Халязіон, крупніше за розмірами, виникає в товщі повіки, при надавлюванні він майже безболісний. Але халязіон псує естетику обличчя, виникає із-за нього астигматизм з порушенням зору і часто спричиняє дискомфорт в оці. Чому ж вони виникають? Ячмінь, халязіон. Ячмінь і халязіон виникають на фоні хронічних довготривалих захворювань повік, які називаються блефарити. Люди часто не знають, що ходять з блефаритом місяці, інколи навіть роки. Тому в один прекрасний момент в лапках з'являється некрасиве новоутворення у вигляді горошини, яке псує зовнішній вигляд. Перший місяць від виникнення проблеми лікар призначає консервативне лікування у вигляді очних крапель, очної мазі, інколи сухих теплих компресів на закриті повіки. Якщо затягнулася ситуація більше місяця і халязіон прогресує, він середніх або великих розмірів, пацієнту показано хірургічне видалення халязіону. Хірургічне видалення халязіона відбувається в амбулаторних умовах під місцевою анестезією, триває зазвичай 20-30 хвилин. Що важливо, не залишається рубця, оскільки розріз проводиться з тарзальної частини повіка, тобто з внутрішньої сторони. Призначається асептична давляча пов'язка на декілька годин або на добу, мазь очна і антибактеріальні очні краплі на протязі тижня. Явка повторна через тиждень, і лікар призначає схему нагляду за повіками для того, щоб уникнути рецидиву і повторного виникнення халязіону або ячменю. Це дуже важливо. Будьте здорові та лікуйтеся з клінікою Оксфорд Медікал.